Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смакоту із молодої капусти. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене в гості, що лишаєте свої коментарі, що підписуєтесь на мій канал. Якщо ще не підписані, зробіть, будь ласка, це, мені буде дуже приємно. І так, для нашої страви я взяла одну невеличку молоду капусту, насікла її дрібною соломкою. Оце скільки у мене капусти. Поки я її відставлю, нехай вона постоїть, а сама тим часом одну цибулину середнього розміру нарізаю четверть кільцями, а взагалі можна будь-як. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку, перемішую і підсмажую до прозорості. Поки цибуля підсмажується, я буду подрібнювати гриби. У мене тут п'ять печериць, нарізаю їх середніми шматочками. Подрібнені печериці додаю до цибулі, перемішую і підсмажую. Гриби трохи вже підсмажились, тепер підсолюю їх, знов перемішую і декілька хвилин протушковую. До грибів з цибулею додаю капусту, перемішую, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую. Поки капуста тушкується, я тим часом натру два плавлених сирка, а щоб краще вони натиралися, терку змащую олією з двох сторін. Три сирі курячі яйця підсолюю, можна підсолювати звичайною сіллю, можна адигейською, я підсолюю своєю зеленою сіллю. Хто не бачив, заходьте до мене на канал в плейлист «Приправи і спеції». Там побачите рецепт цієї солі. Один середнього розміру помідор нарізаю на скибочки.
Капусту з грибами я періодично перемішувала, вона вже майже готова. Ще раз перемішую, трошки так її втрамбовую і виливаю зверху на капусту нашу яєчно-сиркову масу. Все розрівнюю акуратно, а зверху викладаю рівномірненько помідори. Прикрашаю ще все зеленню, помідори трошки підсолюю поверху, накриваю кришкою і тушкую до готовності на дуже маленькому вогні, щоб яйця запеклися, а сир розплавився. Така запіканка готується дуже швидко і варіантів її приготування може бути теж багато. Замість грибів можна додати сосиски, сардельки, або ковбасу, або відварене м'ясо, тобто будь-що. А замість плавлених сирків можна додати твердий сир. Запіканка готова, вогонь виключила, запіканку лишила на плиті до теплої, поки вона охолола трохи. Тепер з допомогою тарілок буду перекладати її. Мені вона вже подобається, тому що не розвалюється, тримає форму. А зараз ми її перевернемо іще на одну тарілку, щоб видно було всю її красу. Отак. Раз. Знімаємо. О, яка красота! Дивіться, хоч на святковий стіл подавай. Ну, тепер же треба спробувати, що тут у мене вийшло. А ну, отак, лопаткою просто її розрізаю, тому що вона дуже ніжна і м'якенька. А ще ця запіканка дуже схожа на піцу. І якщо вам не можна їсти піцу, тісто, спробуйте таку страву. Я думаю, що це дуже смачно. Зараз скуштую і скажу вам. Отака вона красивенька. М-м-м, що може бути смачніше? Ну, що вам сказати, звичайно, дуже-дуже-дуже смачно. Чесно кажучи, лише спробувати у мене не вийшло.
От дивіться вже, що лишилось, яка вона. От такі шматочки, тверденькі, досить такі. Ні, вони ніжні, м'якенькі, але тримають форму, не розвалюються. Ніжні, соковиті, надзвичайно смачні. Приготуйте, я думаю, ви не пошкодуєте. Тим більше, що така запіканка готується з доступних продуктів, досить таки швидко, це корисно, смачно, і ви здивуєте своїх рідних і близьких, а також таку страву можна спокійно подати на святковий стіл. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!